Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. перше травня починається не з привітань та квітів для Матвієнко та Мізуліної, та що в Держдумі. Під час виїзду із закритої резиденції пролунав вибух, була здійснена засідка на кортеж по маршруту. Під роздачу цього разу потрапила Мізуліна та Матвієнко, та що в Держдумі, ну і дуже нагадує коврик для ніг Путіна. Телеграм-канали пишуть, що тіло Мізуліної та Матвієнко з опіками доставили до реанімації. Однієї з лікарень загинула охорона та помічниця Мізуліної. Засідку влаштували невідомі, по кортежу відкрили вогонь, вже третій замах на півроку на саму Матвієнко. Дорогу перегородили, засідка була дуже продуманою. Працювали специ, пише телеграм-канали. Інформація перевіряється, офіційних тверджень поки ще не було. Втім, вже сьогодні повідомляється, що ПАТРУШЕВ заборонив перевозити Матвієнко та будь-якого чиновника на лікування за кордон, сказавши, якщо тут не допоможуть, то і там робити нічого. Всюди ворог, з якими треба домовлятись, в Мізуліної стан критичний. Лікарі робили запит в німецьке Шаріте. Втім, ПАТРУШЕВ скасував цю ініціативу. Тепер питання вірності. ПАТРУШЕВ вимагає присягнути тільки йому, Росію колошматить, Путіна він відсторонив. Російського диктатора Володимира Путіна можуть вбити, щоб припинити війну проти України, заявив екс-глава Ц Р У Джеймс Олсон. В інтерв'ю британському таблоїду The Sun він зазначив, що якщо Путін залишиться при владі, він ніколи не відмовиться від війни, і тому шлях до її закінчення – це його вбивство чи повалення. Все йде зовсім не так добре. Я вважаю, що Путін зараз перебуває у безвиграшній ситуації. Якщо Путін залишиться при владі, буде довга війна, тому що він не здасться. Але я не думаю, що Путін залишиться при владі. Я вважаю, що його буде відсторонено від влади або його вб'ють. Я не виключав би вбивства. Я думаю, що цілком ймовірно деякі патріотично налаштовані росіяни вирішать, що їм потрібно усунути Путіна, і це буде кінець війни, сказав екс-глава Ц Р У. Олсон додав, що Росія у війні проти України зазнає колосальних втрат. За даними української влади, вони вже перевищують сто сімдесят тисяч. Я вважаю, що є генерали, які відчувають огиду до цієї трагічної втрати життів, і вони стануть можливим джерелом повстання проти Путіна. І якщо вони це зроблять, я бачу Путіна ходячим мерцем. Він цього не переживе. Я думаю, що ймовірніше усунення Путіна, ніж військова поразка, сказав колишній глава контррозвідки С Ш А. Він також попередив, що поки російський диктатор залишається при владі, існує надзвичайний ризик того, що війна може вийти за межі України. Якщо війну не буде припинено через усунення Путіна, вона може легко поширитись. Ми знаємо, що регіональні амбіції Путіна полягали у зміцненні контролю над Східною Україною, включаючи захоплення Молдови, яка є мішенню. Світ має знати, що Молдова перебуває у великій небезпеці, резюмував Олсон. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.